Кран проточний, водонагрівач фірми Kroner. Розпаковуємо його. Ось така упаковочка з пінопласту. Проточний кран Kroner, серія 088 SSG. Корпус повністю з нержавіючої сталі. Діаметр підключення 1/2. Довжина шнура 1,10 м. Кріплення гайка в комплекті. Цифровий дисплей. Ручне регулювання води температури. Кнопочка Reset. Перезавантаження. Якщо немає тиску або напруги води, вона автоматично цей відключає цей кран проточний водонагрівач. І для того, щоб його перезавантажити, кнопочку вгору. Різким рухом вгору. Повністю з нержавіючої сталі. Знімається на аератор. Висота його 39 см. Ціна такого комплекту 1520 гривень.